Всім привіт, PaniBibliotekarka! Це улюблена книжка мого сина. Майстерня Вендела, Крiс Рiдделл, видавничий дім «Чорні вівці». Переклала з англійської Діана Якимчук. Це книга про маленьке винахідливе мишеня. Деякі з його винаходів працювали бездоганно, а деякі ні. Ті, що не працювали, він викидав просто на сміттєзвалище. Він так любив винаходити різні штукенції, що він забував їсти й спати, уявляєте? А ще розгардіяж у його майстерні ставав все більшим, більшим і більшим. І він вирішив винайти свій помічника – робота. Перший робот не працював так, як він хотів. Тому Вендел винайшов іншого робота, більшого, і називав його Венделбот. Венделбот працював бездоганно, він прибрав все, і навіть винахідника Вендела. Чи вийде Венделу повернутися назад з сміттєзвалища в свою майстерню?